Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Вірно, це сонечко. Сонечко світить яскравіше, ніж узимку. З кожним днем гріє все сильніше, набагато вище піднімається над горизонтом, ніж узимку. Дні стають довшими та теплішає. Сонечко – це найважливіша для людей зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Навколо нього обертаються всі планети, їх супутники, а також комети і метеорити. Саме завдяки йому ми живемо, харчуємося плодами землі, овочами, фруктами, ягодами, розводимо худобу та й взагалі насолоджуємося життям. Сонце – це тепло, без тепла наша земля перетвориться у величезну кулю льоду. Для жителів планети Земля велике значення мають сонячне світло і тепло. Дякую за увагу, до побачення!